Друзі, всім привіт! Благодарю за те, що ви дивитесь моє відео. І сьогодні розкриємо два питання. В цьому відео я розкрию два питання. Перше питання – хто такий БОГ? А друге питання ми розкриємо про космоенергетику, посвящення в космоенергетику і мій досвід, чого я прийшов саме в космоенергетику. На початку відео я хочу вас повідомити, що я не стараюся когось переубідити і нав'язати свою думку. Це сугубо моя віра, мої убіждення, і не стараюся комусь змінити або направити на правильний путь. Ну, це відео буде зроблено для тих, хто взагалі цим зацікавиться, в нього, скажімо, завібрірує серце, і він захоче працювати з самою космоенергетикою, то йому поможе хоча б розузнати, що це воно таке і з чим його їдять. Давайте з самого початку ми розберемо, хто такий БОГ. І я з цією тематикою взагалі довгий час стикнувся, тому що саме перше, що в мене почалося, це, як ви бачите, в мене хрестик, я християнин. Я, виходить, священний, святили мене, і з мого народження я християнин. Ну і, соответственно, я там іноді з батьками ходив в церкву, і, скажімо, оце з самого дитинства було якоби у мені, так як і моїх рідних. Но з часом я свої, скажімо, взгляд трохи змінив. І взагалі вважаю, ну, взагалі не то, що християнин, а просто, що самий БОГ це являється все. Все це є БОГ. Або, другими словами, як кажуть люди ще, що Вселенна наш БОГ, тому що все створено виходить з цієї енергетики БОГа. І, соответственно, БОГ може з нами наблюдати. Ми як діти, виходить, БОГа, бо ми создані від самого Нього. А, скажімо, оцей шлях, що люди проходять через там християнство, через буддізм або ну, різного роду віри, то виходить, це їхній шлях до розкриття самого Творця в собі. І вони оцим ідуть, в кожного свій шлях іде. Ось таке моє бачення. Мені просто не є важливо, що я там піду в церкву, буду там сьогодні католик, а завтра християн, а післязавтра я піду в іншу церкву і, скажімо, буду віру, або піду в буддисти і буду буддизм приймати. Це для мене не є важливо, тому що Отець наш БОГ, він якраз живе внутрі нас. Давайте з самого першого, чого до мене прийшло таке рішення і чого я оце якраз до цього прийшов. Саме перше, це мій погляд розкрив, це Румі. Я тут добавлю вам одного вірша його, де він сказано, що він Був християнином, тоді їздив в Мекку до Аллаха, і взагалі він шукав самого Бога. Но своїм опитом, коли він оцей всій досвід пройшов, він зрозумів, сказав, що я Бога ніде не зміг знайти. В церкві він не знайшов Бога. Виходить, коли в Меккі був, він його шукав, він його теж не знайшов. Тому що, як правило, в людей це виходить, якщо Бог, то це якась людиноподобна, скажімо, существо, і це являється Богом. На самом деле ні, Бог це являється все. Ну і я також нікого не переубіждаю. Виходить, коли я прочитав цей вірш, це перший був дзвіночок для самого мене. Щоб, виходить, зрозуміти, що Бог це являється все. А другий це був дзвіночок, це я в одному відео вам розказував. І, до речі, про перший дзвіночок, це одна з моїх піснів. Ви її також чули, що я там є слова, де я сказав про Руні і Зеланда. Це є люди, які якраз почали розказувати, що ми являємось самими, виходить, дітьми Бога. Другий це дзвіночок, це Михаїл Агеєв. І мені зацікавили його одні слова, тому що він сам являється, в нього школа, в нього ютуб канал, і дуже популярний. Він всякі ретріти проводить, багато людей вилікував через канал Творця, тому що ми являємося, якщо ми оцей, скажімо, рівень дійшли, що внутрішнього Бога розкрили, ми вже можемо як являтися каналом Творця і можемо цією енергією ісцеляти людей або другі речі робити. Мене зацікавили його самі слова, це коли він сказав, в нього є тема про сущності, і він говорить вот такі слова. «Говорю я, говорит Бог, пришел я, пришел Бог, смотрю я, смотрит Бог». Він сказав одну таку річ, що виходить, коли в нього є контакт з людиною, і він ізганяє темну сущність, ну я зараз розкажу, що це таке темна сущність, то виходить, він дивиться на саму людину і сказав, що сам він, якщо би вважав себе, ну, людиною, то він ніяк не може на другу людину вплинути і ніяк не може зігнати сущність з цієї людини. А говорить, це коли я приходжу в оцей стан, іменно що я і ззаді мене, як скажемо, отець мій, Бог, то тоді він може вплинути на людину, тому що Бог, він може все, ви самі розумієте. І коли він в цьому состоянні, то, соответственно, ця сущність боїться, тому що в неї два варіанти: або вона вийде від самої людини, або вона згорить просто. Ну, бо Бог є все, він все зробить.
Ось от така тематика, я вам розкажу. Далі, що мене оце надихнуло, це його слова. Це виходить, коли він розказав, мені прийшло в голову просто ідея. Скажімо, якщо в мені Бог є, як його активувати в собі, щоб взагалі бути, щоб я його як дитя і Творець в мені, щоб ми були одне ціле. І оцим якраз питанням я дуже зацікавився і почав в різних духовних наставниках це питати, як активувати оцього Творця внутрі себе, які практики це мені допоможуть і як мені його знайти. Я хочу вам сказати саме перше, що взагалі ви так не стреміться його шукайте, ви робіть все возможне, що в ваших силах, але у вас є не одне життя. Ви будете далі, далі, далі перероджуватися. В одній пісні я теж про це сказав, що ми вічні, і у нас життя не одне. Тому що якщо ви будете задаватися цим якраз питанням і, ну, скажімо, при якихось обставинах у вас не вийшло в цьому житті, скажімо, знайти на це питання відповідь або не відкрити його в собі, то повірте, в наступному житті, як ви будете духовні, або через життя, ви все одно це відкриєте в собі, тому що ви являєтесь самим цим душою і вічністю. Так, перше питання я вам розкрив. Давайте тепер про друге питання. Взагалі, посвящення і космоенергетика. Це теж, я скажу вам, як шлях, і вона до самої релігії не підв'язується. Ви можете бути християнином і бути, ну, космоенергетиком, можете бути буддистом, космоенергетиком, мусульманином і космоенергетиком. Що це таке космоенергетика? Космоенергетика, вона взагалі справляється з багатьма речами і нам дуже допомагає в цьому. Ну і це перший дзвіночок, як по моїй думці, ближче до самого крока цього творця, що внутрі мене. Це хоча б мене приближує до нього. Ну, взагалі, космоенергетика, вона досить обширна, і це виходить самі оці канали космоенергетичні, які допомагають вам підключатися в саму космоенергетику. Давайте я спробую вам досвід свій розказати, а тоді чого, ну, як в мене до цього дійшло. Позапрошле відео, яке я випустив на каналі, я їздив, виходить, на саму цю зустріч Агеєва, і ми там, якщо ви бачили це відео, ми там танцювали, наповнялися енергією Творця, і ми також, виходить, у мене і картинки я виставляв в інстаграмі. І ми також там ну, не медитували, а якраз оце проводили, ну, через нас оце енергію Творця, щоб ми її відчули. Виходить, я оцим питанням почав задаватися, і перше, що в мене в житті зустрілося, це мене було в контакті, я був з трьома людьми, в яких було гаряче серце. Я не міг це зрозуміти, чого в них гаряче серце. Перше, це у цього Агієва було, тоді в однієї жінки, яка була на цьому ретріті, і також в одного духовного наставника. Через це я в них запитував, як вони оце відкрили внутрі серця. Ну, а це вони сказали мені, що було, ну, в кожного свій путь, і він як, ну, скажімо, серцем до цього стрімиться, то він своїм, ну, цей шлях він знайде і до цього сам прийде. І було в мене одна, уже другий раз, коли я поїхав, була одна жінка, яка через мене пропускала певні канали. І я відчував просто таке відчуття, наче радості. І я почав в неї запитувати взагалі, як вона може це, якщо може виходить одна людина, то може інша. Самі подумайте, якщо у вас, ну, ви внутрі вас творець, значить, якщо одна людина може це робити, значить, через якісь певні практики вона до цього дійшла, і ви можете через ці певні практики до цього дійти і також цим користуватися. І я почав у неї просто запитувати. Перші дві людини, які мені попались, могли це робити, вони чомусь уходили від вопроса і переводили, ну, тему на щось інше, скажімо, на медитації, на останні речі, які, ну, скажімо, додають нам інформацію, але самі оцей практику не відкривали. І я почав в однієї жіночки питати, як вона до цього дійшла і як вона оце може через мене оцю енергію пропускати, і що це за енергія, і як мені оце, ну, також цю енергію пропускати. Вона сказала, що це космоенергетика, і вона прийшла до цього, ну, скажімо, через боль, тому що з нею там сталася певна трагедія, вона вроді казала, що в аварію попала, і вона сказала, що оце вона лічилась все через космоенергетику, через боль, через, ну, всі ці причини, але вона стала більш енергічна, і вона себе, скажімо, більш повністю взяла в руки і наладила своє тіло, і стало їй набагато краще і жити, і рухатись, і все остальне. Ну, це перше було. Коли я в неї запитав, вона мені дала одного наставника, це було в Німеччині, це мені треба було проїхати. Ну, зараз перед цим буде у вас відео, яке виходить, покаже, що я їздив до самого цього духовного наставника. Це наставник являється майстром, тут у них є певні, скажімо, види, це виходить майстер і магістр, магістром являється. І оцей вже магістр, він може тебе якби настроїть оці канали. Я запитав контакт і созвонився з самим магістром, і це називається посвящення в канали. І виходить, коли я вже поїхав до магістра, він мене посвящав у ці канали.
У космоенергетику. Там є ну, багато каналів і є певний рост. Ви можете стати майстром, посвітитися там около 43, по-моєму, каналів, може більше. Далі йде ступінь магістра, і там ще якась кількість каналів. Ну, я до магістра не дивився навіть, там я не бачив, скільки каналів, але я дивився оце мастер, щоб дорости до майстра, то треба оці мати там один магічний є блок каналів, а другий там лікувальний він блок каналів. Я також вам добавлю, щоб ви бачили, які канали і взагалі, що це воно таке? Космоенергетика — це коли я приїхав, цей виходить магістр, він положив руку до серця, я просто сказав, що хочу, ну, уміти те, що вміє та жінка, і я хочу цьому навчитися. І вона якраз робила через свої руки оцю посвяту в космоенергетику. Ну, є спосіб через, скажімо, онлайн це робити, але онлайн не знаю, і ця жінка також мені казала, що її оце наставник, те, що її робив, ну, те, що вона мені робить, вона теж з ним зустрічалась, це була жінка з Росії, вона до неї приїжджала в Німеччину, і вона так само їй допомагала. Вона притулила руку, і я вибирав певні канали, які я хотів посвятитися. Кожен канал це дає певні можливості. Зараз далі ми подивимось, який канал, і приклади теж розкажемо. Наприклад, один канал може вас ізлічити, інший канал може вам дати защиту, ще один канал може там вам покращити ваше біополе, там тоді цього чакри більше розвинути. І ці є різні канали. Також є канали, виходить, інтуїцію розвити. Ви можете розвити свою інтуїцію, і вам, наприклад, вже буде легше, ну, людину зрозуміти. Тому що ви інтуїцію, ну, включаєте канал, виходить, і ви вже її більше розумієте. Є оці певні канали. Можете себе лікувати, наприклад, якщо ви там часто болієте, скажімо, простудою, ви візьмете канал і будете через себе канал оцей пропускати і будете лікувати. Можете допомагати також рідним, можете іншим людям. Це вже, ну, ваші бажання. Коли ви, ну, якраз посвяту цю проходите, вона притуляє руку, передає певні канали. Це все не безкоштовно. Я не буду взагалі, ну, советувати. Ви можете самі це пошукати, якщо ви, ну, задастеся цим питанням. В моєму случаї я просто, ну, ділюсь взагалі досвідом своїм. Це жінка, виходить, 75 євро брала за один канал. Бо це Німеччина, ну, ви самі розумієте. Ну і ще вона якраз займається, вона мені показувала це, вона їздить в оці монастирі, це Непал виходить, Тібет, і вона також допомагає з цих грошей, що вона збирає, монахам. Вона купляє їм їду, ну, самі розумієте. Вони йдуть на благотворительність, ці гроші. І вона мені якраз активувала. Саме перший раз я купив у неї, виходить, цих сім каналів. І я вибирав канали, які мені подобаються. Но перед тим, коли я оце їй вибрав канали, Я в неї, ну, просив, ну, питаю, що я хочу стати космоенергетиком. Вона робить заказ Вселенні, скажімо, в неї теж оцей канал є, вона підключається до цього каналу і запитує, чи можна мене, виходить, посвятити в певні канали, чи не можна. І їй кажуть, можна або не можна. І мене якраз дозволили, щоб я, виходить, там, в мене було 2 дня, я там залишився і, виходить, переночував в самому пенсіоні. І на другий день ще посвятився. Перший день я в три канали посвятився, а на другий день в чотири. Перший, який в мене досвід був, коли я перший канал посвящався, вона казала, там багатьох людей було таке, що коли вас якраз вона посвящає канал, саме перший канал, це виходить, я, скажімо, не то, що таке відчуття, наче ти потеряв сознання, тому що стояло два стільчика біля мене. Вона, коли оцей канал передачу робила, я поняв, що я на якусь мить, наче як вам снотворне всунули, і я просто вирубився, і в якийсь мить очі, ну, в сознання прийшов, і я дивлюся, що я вже лежу на цьому стільчику зігнутий. Я тоді вже піднімаюся з цього стільчика, і вона далі проводила. І через минут 5 у мене почався тиск різко, ну, різко піднявся, і вона теж це відчула. Ну і буквально через пару хвилин, 2-3, це все опустилося, і далі я почав хорошо приймати канали. Взагалі в космоенергетики я просто теж зацікавився цим питанням, хто може посвятитися. Написано, що неважливо, який, ну, рік і скільки вам років, просто должно у вас бути бажання. І бажання там, наприклад, допомогти собі, допомогти людям і посвятитися в ці канали, щоб можна це робити. А друге питання — це космоенергетика вам може допомогти із тим, наприклад, оці самі сущності чорні, що я розкривав, через космоенергетику можна їх убрати через певні канали. Наприклад, на вас там порчу навели, зглаз, там приворот, все це можна через космоенергетику убрати і себе захищати від цього. А ще друге питання — це якщо ви зустрічаєтесь з таким принципом, тому що я щось часто це, ну, помічаю, що, наприклад, одна людина, скажімо, вампір є, і вона якби живиться іншою енергією. Якщо у вас там більше енергії, то вона пробиває якраз оце ваше біополе і живиться вашою енергетикою. Космоенергетика якраз вам теж може допомогти з цим, тому що в космоенергетики є певний рівень защити. Скажімо, ця жінка мені об'ясняла і сказала, як цей рівень защити вистраювати, щоб якраз оці вас ні вампіри не потривожать, ні оце певні сущності, тому що ви можете через космоенергетику їх оце убирати і вас не проб'ють.
Далі, коли я оце пройшов посвяту, я, ну, заплатив, 2 дні з нею побув. Вона сказала: ну, наробиш ці канали, можеш приїжджати, ми відкриємо нові канали. Там дуже багато каналів. Один з таких каналів є, який самий популярний, це в Астрал. Ну, правда, мене теж так заінтересував. Я запитав за цей астрал, але вищі сили не дозволили. Тому що, виходить, є певний рівень, ти должен рости в цій космоенергетиці, і певні канали, скажімо, для початківців, якщо ти тільки прийшов в космоенергетику, то тобі, ну, не цього не дозволяють. І також там є багато інших каналів. Є дуже мощна защита, що можна захистити, виходить, цілий город, наприклад. Ця жінка мені розказувала, що цей канал, і, ну, вона часто літає в самольоті, і вона ставить оцю защиту енергетичну на цілий самоліт, де дуже багато людей, і вона ставить цей самоліт під цю защиту і якраз летить. Оце принцип самої космоенергетики. І також розкажу про цю жінку, як її привели до космоенергетики. Вона сама, коли ми з нею зустрілись, дуже енергетична. Їй, я не пам'ятаю, їй 60 з лихом років. Ну, я би їй дав на рівні, як вона, ну, рухається, наскільки в неї енергії, їй десь років 20-25. Іноді я теж, ну, не бачу, щоб так дівчата рухались в 20-25 років. Ну, вона дуже-дуже енергетична, і прямо ця енергетика, коли я з нею зустрівся, сіяє від неї. І вона, ну, рухається, двигається, і це все. При тому, що їй такий, ну, скільки їй років. Прийшла вона, сказала, що після трьох клінічних, виходить, смерті, в неї було три клінічних, вона, як скажемо, ну, як дословно, три рази помирала, її вертали, тому що в неї було завдання, ну, на нашій планеті. І виходить, вона казала, що її, скажімо, організм, ну, був дуже слабий, боліла, ну, в от такому плані. І після космоенергетики вона почала собою займатися і, скажімо, ставала дедалі краще і почала покращувати свій організм. Ось така космоенергетика. Тепер давайте відкриємо взагалі сайти і подивимося хоч трохи каналів, щоб ви бачили взагалі. І чому я сам розказую про космоенергетику. Про космоенергетику я розказую, тому що я вже після того, як посвятили в канали, я почав це все відчувати, тому що я почав з собою це робити. Я почав відчувати, як там покращення мого горла, почав відчувати, що я, ну, певна, є в мене защита, і деякі люди просто не можуть вже, ну, давити на мою, скажімо, біополе, як це було раніше до космоенергетики, що могла якась певна людина має так продавлювати оцю защиту, Зараз якось воно так уплотнюється і вона не може. А ще друге, що я почав бачити, тому що я один канал відкрив, це було вчора, коли я вночі спав, я прокинувся і тоді знов почав лягати спати, але я поставив оце, ну, определену є защиту, і в мене ще інформаційний канал є. І коли я ну, закриваю глаза, я бачу певні картинки. І було така річ, ну це при певному, скажімо, оцьому настрої, можна так сказати, коли ви так лягаєте, ну, я лягав спати, і в мене було це вже другий раз. Один раз це було при тому, коли я канал відкривав і там стояв під цим каналом. І теж ці картинки бачив. Я просто бачив картинку там людина, тоді як людина там з обізяни так прийшла, тоді різні дерева, там птічку бачив. І вони такі, наче колір у них, як скажу, як оце фотографують, і щось подібне, оце стару плівку, і ви будете оцю стару плівку просто на світло дивитися, і десь отак наподобі картинка, наче все темне, і вона така зелена. Оце, що я бачив. Оце такий в мене досвід. І ще плюс хочу сказати, що сама оця космоенергетика, це не то, що ви ось зробили посвящення і все, і ви нічим не займаєтесь. Ні, це щось подібне як спорт. І якщо ви хочете там, скажімо, накачати свою мускулу, ви займаєтесь і качаєте її. Кожен день ви це робите, наприклад, і там вагу додаєте, ну і тому подібне. В космоенергетиці так само. Ви практикуєте, ви стаєте, відкриваєте цей, скажімо, канал, він у вас активований, ви його відкриваєте, і ви це по собі відчуваєте. Цей канал якраз протікає. Ви можете, скажімо, який ви вибрали канал, отакий відкриваєте. А якщо там ваші рідні попросять, ви можете на рідних відкривати і також пропускати оцей канал через них, там, скажімо, їм здоров'я покращувати. А друге, це що космоенергетика, вона якраз настроєна, щоб покращувати себе і покращувати світ. Я думаю, це дуже було для вас корисне відео. І якщо у вас дійсно, там, скажімо, серце завібрірувало і понравилось духовно розвиватися, ви можете знайти якраз оцю всю тематику, поцікавитись самою космоенергетикою. А я просто буду дуже радий, що, наприклад, моє відео вас це надихнуло і привело, скажімо, до космоенергетики, щоб якраз покращувати самий світ.
Друзі, і давайте з вами оглянемо взагалі, які канали є і що вони дають. Самі прості канали, які самі перші я посвящався і мені рекомендували, це Фарун Буда, Фіраст і виходить Зевс. Це в основному база. Ну, давайте просто любий відкриємо з вами, подивимось, які вони можливості дають. Наприклад, Раун. Применяется для лечения хронического алкоголизма, наркомании, курения, снимает похмельный синдром, ломку. Ну, в принципі, цей канал вам поможе бросить курить, пить, якщо ви цим зацікавлені. І навіть з наркотою, якщо ви будете співпрацювати іменно з цим каналом.
Далі давайте подивимось, наприклад, Святой Ісус. Оздоровление суставов, устранение простудных заболеваний и заболевания горла, нормализация давления, гипотония, гипертония. Ну, бачите ви, снижение температури теж. Ось що канал дається. Давайте вам тоді з іншого блоку подивимося. І виходить, це я простий приклад, я вам не рекомендую взагалі оцей сайт, а просто показую, бо тут описано хорошо. Давайте тепер подивимось наступний магічний блок. У них теж, бачите, є такі у нас кількість. І в магічному блоці є ось такі у вас, в принципі, канали. Ось, наприклад, канал ось вам до канал астральних путешествий, інформаційний. Можна отакий канал, в принципі, відкрити, якщо буде доступно. Тоді простий інший приклад, що можна. Ось золотая пирамида, мощная защита как людей, так помещения, ожоги, раны. Ось такий, в принципі, канал. Давайте ще якийсь вам відкрию. Ось вам інформаційний. Земной канал несет планетарную информацию, способствует расширению, очищению сознания, открытию энергетического зрения. Ось такий вам канал. Оце, який можна в собі відкрити. Просто певні канали для новичку ще недоступні, і вони тільки стають доступні, наприклад, з часом, коли ви це співпрацюєте з одними каналами, тоді ви можете інші відкрити. Тепер саме головне, давайте про ціну взагалі. Ось простий вам сайт я відкрив, космоенергетика, і зрівняємо з іншими сайтами. Ну, я взагалі не скажу вам, чи онлайн воно хорошо, чи не хорошо. Ну, я просто офлайн це все робив. Через це виходить, коли до мене доторкались, тому що наставник якраз за мною дивився. Ось, наприклад, буддійський магічний блок, 43 канали в середньому, составляють 5350 доларів, або скільки то в рублях. І дивимось, скільки, наприклад, ми хочемо одного каналу відкрити, скільки це нам буде коштувати. Ну, все, дивимось так. 1500 доларів, уровня майстера, 1000. Так, ось вам тобі. На данный момент средняя цена составляет 100 баксов открыть. И магический блок 150 у них. Так, хорошо, понял. Давай подивимось з іншої школи. Ось вам інша школа, Перухінді. Візьмемо класичну, тому що є вони ось різні. Це щоб ви хоч трохи розібралися. І друге, що я вам хочу сказати, якщо вам предлагають именно семінари, або що це воно таке, то це именно не посвящення, бо посвящення це якраз приходить через контакт і вам передається цей канал. Все остальне це просто інформація, яку ви можете там в інтернеті узнати, або якщо вже щось не розузнаєте, то через лекцію і вже тоді платите їм гроші.
Ну, ось, бачите, ціна одного каналу магічного блока, буддійського блока і магістрівського блока 2,5 тисячі рублів. Ось самий дешевий. Канал Серебро, він, я теж дивився, в них багато відео є, багато людей, які задоволені. Ось вам все настройки, якщо ви хочете там рости в цьому плані, там назбирали тих, скільки там каналів. Ось вам майстерська настройка, тоді перейшли на магістерську, і ось так воно йдете прогрес. Ну, магістерська написано тільки через 3-5 років обучення при передачі. Ось що я хотів вам сказати. Взагалі, що це воно таке, щоб ви розуміли.